Перша танкова – це не тільки потужна сталева техніка, а й очі та жало зенітників і операторів дронів. Командир взводу з позивним «Дід» стояв у джерел зародження підрозділу Б П Л А.
І ми, не маючи офіційного взводу, вже під Авдіївкою стали, як то кажуть, взводом безпілотників Б П Л А. І також хлопців з піхоти набирали до себе, знайомих, тобто хто мав, молоді хлопці, хто мав наснагу до цього, ми під Авдіївкою створили такий взвод, і там все почалось зароджуватись під Авдіївкою. Але як такого навчання ми проходили тільки в інтернеті, курси тільки були онлайн. І вже все було, як то кажуть, в секторі ми навчалися на помилках.
Підрозділ «Діда» отримав неоціненний досвід під час Курської операції і продовжує вдосконалюватися, що є життєво необхідним.
Виконання завдань на Курському напрямку було дуже специфічне, нове для нас, тому що це була дійсно війна дронів, і дійсно ми побачили, наскільки багато що з нашої сторони дронів, на оптоволокні, просто аграрних дронів, гексокоптерів. Також ми побачили, яка кількість дронів йде зі сторони Росії в наш напрямок. І це було дійсно нове, тому що на інших напрямках такого ми ще не бачили. Але під обстрілами F P V ми неодноразово в них тікали, і все у нас вдало було. Ми виконуємо функції від розвідувальних операцій, тобто ведемо спостереження за зоною, яку нам надають зону розвідки, щоб ворог не вночі не, не, ні, ніяк не потрапив на нашу територію. Також у нас є відділення ударних F P V Б П Л А, це хлопці роблять самі боєприпаси, самі займаються прошивками, тобто вони роблять ураження що живої сили, що укріпрайонів ворога, також полюють на техніку, котра е, їздить або на нашій, або на їх території. І є ще у нас відділення великої ударної птиці, це вампір, котрі руйнують вночі великими боєприпасами укріпрайонів ворога. Тобто і ураження, і розвідку ми проводимо цілодобово.
Воїн-зенітник з позивним «Малий» був серед оборонців Чернігова, захищав Запоріжжя і Донбас. На рахунку його підрозділу вже чимало збитих шахедів.
Завжди в першу чергу адреналін і радість, коли ти бачиш, як він падає і взривається. Спочатку ми, як і всі, працювали з іглами, коли не було нічого, потім уже стінгери, і потім в процесі ми працювали і з стінгерами, і з іглами. І в травні двадцять четвертого року нам дали Містраль. Ну, якщо брати сам процес роботи, то суть роботи однаково всього П З Р К. А так набагато проще. Сам процес роботи такий же, але із-за того, що більш модифікована, то працювати легше. У нас є Особливі команди. Ми виїжджаємо на точки, приводимо свій комплекс в готовність, і у нас є планшети, де ми бачимо все, або нас повідомляють, якщо є якісь проблеми з цим. А в основному просто стоїмо, слухаємо. <clears throat> І якщо чуємо цілі, то знаходимо їх і пробуємо працювати.
Хлопці з першої танкової, попри всі складнощі війни, вірять в переможний мир і докладають усіх зусиль для цього.